Мене звати Ангеліна. Рада вітати на нашому каналі. Я хотіла, щоб мама мені сюди ялиночку ось цю поставила і щоб мама мені купила гірлянди рожеві, щоб прикрасили ми цю ялинку і щоб було гарно. У мене рожева ялинка, у мене рожева кімната, і я зараз вам покажу, які мені мама кульки купила. Отакі мені вона купила різні. Вона купила мені білі, такі блистющі. Вона купила рожевий і рожевий, і ще один блискучий. Отут такий цілий набір. І ще мама купила ще одні ось такі. Тут такий, ще й такий є персиковий, є такий темний, світлий. Ну, а цей є блискучий, це є теж персиковий. І ці всі самі. І ми оцю будемо ялинку прикрашувати нашими красивими ось отими, то, що я показала, тими двома гірляндами. І ми ще гірлянди взяли ось такі, вони гарні, бачите, такі зірочки. Шкода, що не було замість червоного рожевих.
Ангеліна не втерпіла і <laughs> дуже мене просила, аби ми вже прикрасили в її кімнаті ялиночку. І от ми озброїлися новорічними кульками. Я ось ці докупила, так як вона сказала. І зараз будемо прикрашати. Деякі в нас були з минулого року. Кульок в нас багато. Ялинку ми прикрашаємо регулярно кожного року. І цього року в нас буде також ще велика ялинка, але її будемо прикрашати пізніше, ближче до Миколая. А цю Ангеліночка вже просто ходила за мною хвостиком. Мама, коли вже, мама, коли вже. І ми вирішили вже її прикрасити. Ангеліна хотіла рожеву ялинку. Рожева вона в нас не буде, звичайно, але деякі рожеві акцентики зробимо. І от ті подаруночки, вірніше ці корзиночки, вони мають такі кришечки, як подаруночки, також тут дуже гарно вписуються, тому ми їх тут під ялинку поклали. Ми вже завішали гірлянду і тепер прикрашаємо кульками. Ангеліна, в принципі, прикрашає так, як їй подобається. І я навіть здивована була, вона прикрашає непогано, гарно. Якось так розміщує ці кульки, що вони між собою гармоніюють. Я, звичайно, контролюю процес, допомагаю, але вона дуже самостійна і все старається робити сама. Прикріпляємо ми на флористичний дротик. Просто надівали маленькі кусочки, десь по сантиметрів 10, і прикручували до гілочок. Так як дротик зелений, його не видно. Тому що шнурочки довгі, а скріпки ламаються. І ми знайшли собі такий спосіб. В принципі, непогано, тому що зразу можна іграшку привішати до самої гілочки. І вона надійно тримається. Тут в більшості випадків всі кульки пластикові, але є деякі скляні. Ну, Ангеліна в мене вже не така малесенька, вона не буде знімати з ялинки іграшок, тому цілком нормально, цілком безпечно. Гірлянда ось ця з зірочками цьогорічна. Купила я її в Єві за 79 гривень, здається. Там 3 метри, ну, в принципі, нам вистачає. І ще одну повісили також, ось таку кольорову. Вони є в розетку і, звичайно, я сама буду включати ялинку, виключати до розетки. Без мого нагляду я не дозволяю Ангеліні пхати нічого.
Ось так ми з Ангеліною прикрашаємо, виходить доволі непогано, мило. Так що Ангеліночка дуже задоволена процесом, це для неї така медитативна штука, в принципі, так і для мене. Я з дитинства дуже люблю всі ці прикрашання, особливо святкові до Різдва, до Нового року. Це для мене щось особливе. Тому стараюся і свою дитину також цьому навчити, вірніше навіть не навчити, а передати те, що я люблю. І дуже добре, що їй це також подобається, тому що діти і різні, комусь подобається, комусь не подобається. Мама може любити там щось зробити, а дитина взагалі не любити. У нас, слава Богу, Ангеліна тут пішла в мене, бо чоловік у мене не дуже до всяких декорацій, він до цього рівнодушний, можна сказати. Хоча, коли ми вже прикрасимо, коли вже гарно, він ходить, дивиться, контролює, чи все добре. Ангеліна стомилася, <laughs> вирішила посидіти, перекусити. Я тут все підправляю. Ось такі намистини в нас є пластикові. Я їх порозрізала ще минулого року і завішала такими ніби посухами. Ось там край один коротший, а другий довший. Воно виглядає так цікаво, на мій погляд. І фішечка на нашій ялиночці, вишенька на торті, як то кажуть, ось ці шоколадні фігурки. Надіюся, вони в нас побудуть і Ангеліна їх не з'їсть. Ну, але вже побачимо. Виглядають досить непогано. Розбавляю ялинку, так як вона в кульках, просто без всяких таких фігурок. Ці фігурки додають такого колориту. Вийшла в нас така ялинка більше в таких шоколадних тонах. Рожевого навіть дуже не видно, але нам сподобалося. Ми задоволені.
Тепер Ангеліна кожного вечора включає ялинку і хоче читати якісь такі різдвяні казки. А зараз хочу приготувати бісквітний рулет. Для цього розділила яйця на жовтки і білки. У мене 4 яйця пішло. Ось тут у мене борошно просіяне, цукор, кип'ячена вода, десь 3 столові ложки, розпушувач, цукор ванільний і трішки солі. Всипаю сіль в білки і збиваю білки міксером. Спочатку на маленькій швидкості і потім збільшую швидкість до таких гострих піків. Всипала половину цукру і збиваю до однорідності, аби цукор розчинився. Взагалі цей рулет такий універсальний, я завжди його готую. Цей рецепт не мій, я його побачила в інтернеті, також в Ютубі, здається, Ольги Матвій. Але виходить завжди, і тому я його готую. Інколи роблю шоколадний, просто додаю какао, а інколи просто такий звичайний бісквітний. Також збиваю з ванільним цукром жовтки, аби вони посвітліли і збільшилися в об'ємі. І також додаю весь цукор, який залишився. І збиваю до однорідної консистенції. Пізніше також вливаю воду до жовтків і буду все з'єднувати. Звичайно, я щось заговорилася з чоловіком, і замість того, аби влити жовтки до білків, я всипала муку. А пізніше вливала жовтки. Це, звичайно, неправильно, але нічого страшного, вийшло непогано, на смак це не повпливало, бісквіт виріс, так що все нормально. Але треба робити так, як треба. Тому що з мукою було вже важче це все розмішувати зразу. Білки тверді, мука комкується, тому треба було добре вимісити пізніше. Я вже запереживала, думала, не вийде, але нічого, слава Богу, все вийшло.
Розмішала до однорідності і зараз буду все викладати на деко. Деко знизу я збризнула олією, аби пергамент не бігав по ньому. І тепер викладаю наше тісто. Розподіляю по всій формі. У мене стандартна форма, яка йде до духовки. І зараз буду випікати наш рулет при 180 градусах приблизно 15 хвилин. Дивлюся по рулету. Коли він вже такий трішки зарум'янився, тоді його витягаю. Пересушувати дуже теж не треба, тому що буде погано скручуватися. 15 хвилин моя духовка, в принципі, пече так, як треба. Рулетик спікся, я його витягнула. Тепер відриваю від пергаменту, аби не поламати, і буду перекладати на інший кусок пергаменту. Дехто, знаю, кладе на вологий рушничок, я цього не роблю, в мене, в принципі, і так добре закручується. Ось так поклала на пергамент, другим куском пергаменту прикрила і закручую рулет в рулет, в рулон. І залишаю так до повного остигання. Перемащувати буду сирковою масою, у мене ось така, з курагою. Звичайно, однієї упаковочки було замало, треба було хоча б дві, але більше не було, тому що є, то є. І можна було, звичайно, змазати якимось варенням, наприклад, малиновим, аби рулет трішки більше пропитався. Хоча він не є сухий, він такий доволі повітряний, тому і так смачно. Я, звичайно, не кондитер, я <laughs> готую просто для себе, для своєї сім'ї, тому якісь ці тонкості, як там все правильно робити, я цього не знаю і, в принципі, мені цього достатньо, що я знаю. Нам подобається, а це основне.
От коли хочеться щось такого солоденького і, в принципі, не дуже хочеш затрачати час на якісь там бозна які рецепти, то це дуже хороший варіант. Так як ми вже прикрасили ялинку, то вирішила наш рулет прикрасити мандаринками, аби створював таку додаткову святкову атмосферу. І ось такий в нас смачненький, апетитний бісквітний рулетик вийшов. Як я вже казала, треба було більше начинки, але вже як є. Звичайно, треба було ще, аби він настоявся, але мої вже хотіли пробувати. Дякую всім, хто переглянули наше відео. Надіюся, воно вам сподобалося. Бережіть себе. Па-па!